Я, якщо дозволите, я буду молитися, а ви підтримайте мене в молитві. І якщо ще дозволите і помолитися разом зі мною на мовах, це буде дуже великий захист і дуже великий дарунок від Духа Святого для мого сина. Можна?
Амінь. Божечку, не питайте, дорогоцінні. Звичайно, ми вас всіх підтримаємо. Моліться. Лесечка, моліться.
Ава, Отче, я приходжу сьогодні до Тебе в молитві і найперше хочу Тобі подякувати за таке велике благословення, яке Ти дав мені, Ти подарував мені сина. 32 роки тому, Ава, Отче. І сьогодні зранку я ще спала, а син мені написав повідомлення, що ти дав йому сьогодні другий день народження. Він їхав до роботи і на ходу в машині трісло колесо. І вони викрутили той руль, і він живий і здоровий. І пише: мамо, у мене сьогодні другий день народження. Ісусе, я так тобі дякую за захист, я дякую тобі за сина, і я славлю, і буду тебе славити до послідного подиху, доки я буду жити, Боже. Ти бачиш усі мої гріхи, ти бачив моє покаяння, ти бачиш кожну мою думку, кожен мій крок, Боже. Я дякую тобі, Господь, що ти водив народ 40 років по пустині, а я так довго йшла до тебе, я йшла до тебе 50 років, Боже. Я дякую, що я нарешті до тебе прийшла, я тебе шукала. Я шукала тебе по церквах, я шукала тебе по ворожках, я шукала тебе. І всюди я тебе шукала, бо хотіла допомогти своєму синові. І мій син став тою дорогою, і через шукання допомоги моєму синові я прийшла до тебе, Господь. І я аж тепер зрозуміла. Я так довго шукала, я думала, що якась має бути робота, то не то. Я шукала, я думала, якісь там, вже так мене Бог був допустив, то так, напевно, треба було, що я, Боже, прости мене, я і по ворожках ходила, і на якихось рунах ходила, що лиш я не шукала собі, Боже. Але я так тобі дякую, що ти відкрив мені мої духовні очі і вуха, що ти мене знайшов. Це мої тут заслуги взагалі ніякої нема. І я дякую тобі, Боже. Я благословляю свого сина Назара в ім'я Ісуса Христа. На міцне здоров'я, на мир, на злагоду, Боже. І я проголошувала і проголошую кожен день твій Божий захист над моїм сином Назаром. Якби я була знала ще тоді, я в 19 років його народила, я ще була би тобі зразу у роддомі посвятила тобі свого сина.
І сказала, проголошую в духовний світ, що я посвячую тобі свого сина Назара. Але я тобі його посвячую зараз, Господи. Бо не знала я, і мої батьки не знали. І я не була навчена, бо моя сім'я не була комуністи. Але ми йшли до церкви тільки на Великдень з кошиками. І то ми стояли на дворі, ми навіть до церкви не заходили. І ми собі всі думали, що ми є християни, що ми з Господом Богом. Боже, ти прости мене. Я зараз розумію, що ця вся ситуація, яка відбувається з моїм сином, це все те каміння ми збираємо, яке накидало цілий мій рід, Боже. І я кожен день каюся. І сьогодні я каюся при цих людях, при цих всіх своїх братях і сестрах, і каюся за свої гріхи, за гріхи свого роду. Боже, як багато магії було, як було багато ворожбитства, як багато ненависті, як багато служіння мамоні. Ти прости мене, Господь, ти прости мене і прости мій цілий рід, Боже. Я вірю, що ти щедрий, ти добрий. І я знаю, що ти також даш і покаяння. Покаяння моєму синові Назарові, моєму чоловікові Іванові, Боже. Бо написано у Твоєму святому письмі, чого ви будете просити у молитві, то вам дасться. Але, Господи, ми ще, крім того, що ми просимо, ми ще то не кажемо, що там перед тим ще написано. Ми всі приходимо до Тебе і просимо в молитві. Хто просить здоров'я, хто достатку, хто що просить, Боже. Але Ти, Боже, нас прости, аби ми ще читали то, що перед тим написано, що якщо ми будемо ходити Твоїми Божими дорогами, якщо ми будемо виконувати Твою святу волю і жити за Твоїми святими заповідями, тоді того, що ми попросимо, тоді Ти, Боже, нам поможеш і Ти тоді нам то даш. Тож, Боже, поможи нам жити за Твоїми заповідями святими. Я вручаю Тобі свого сина Назара. І дякую Тобі. І я проголошую повний Божий захист, і я спокійна за свого сина. І нехай буде не по моїй самоправедності, Господь, а по Твоїй святій волі. Я одне Тебе прошу, нехай без Твоєї волі не впаде ні одна волосинка з голови мого сина. І одне Тебе прошу, Господь, не дай дияволові украсти дух, душу, серце і волю мого сина. І я знаю, що ти його виведеш, що ти вже його виводиш на свободу, що ти його виводиш з лабіринтів, що ти його виводиш з залежностей. Я дякую тобі, Господи, тримай міцно, міцно, міцно мого сина за праву руку. І я прошу тебе також твоїм святим Божим вогнем, випалюй всі гріхи, нехай він збридить собі ті свої гріхи, випалюй всі його залежності, гріхи. Дякую тобі, Господь. Я благословляю свою майбутню невістку в ім'я Ісуса Христа і прошу, щоб з твоєї руки ти дав жінку для мого сина Назара. Я благословляю своїх майбутніх онуків, Боже. І я вірю, що я буду тримати на колінах своїх онуків і буду їм розказувати про Тебе, Ісус. Буду їм проголошувати, розказувати про тебе, Ісусику, як ти був маленький, того, що мені не казали, того, що мене не вчили. Це є велике, велике має значення, як з дитинства дитину вивчають, як з дитинства це дитину вчуть. І дитина просто тим наповнюється, дитина просто тим росте. Ісусе, ти знаєш, як я каюся. Вибач, я каюся, як мені зараз обідно, я вже простила себе, що я не привела дитину свою до тебе, Ісусе. Але я ще так само знаю, що ти бачиш, що я виростала свого сина у любові. Але я також знаю, що ми, батьки, не можемо того всього дати. Ми того не даємо для того, аби потім наші діти і ми, наші батьки, нам того не можуть додати, аби ми шукали тебе, Господь. Тож я дякую тобі, Господи, за кожну хвилинку життя. Я дякую тобі, і нехай буде Твоє святе ім'я благословенне у віках. Нехай Твоє святе ім'я благословиться у моєму синові, у житті мого сина. І я вірю, що мій син буде проповідником, і мій син буде читати Твоє Слово, і я разом з чоловіком, і з сином, і зразу своєю родиною ми зберемося на святий вечір. І ми не будемо кликати до столу всіх живих і тих неживих, як ми робили. І ми не будемо нести кошики до церкви, а ми будемо говорити про Тебе, проповідувати Твоє святе Слово і надіятися, що ми там, що там для нас приготовлене вже Царство вічне. Тому що я до цього навернення бо Господь недавно, тільки 7 місяців. Я не вірила, що є Царство Боже. Я вірила в Ісуса, я ще так багато того не знала. А я зараз вірю, що я там буду з тобою, Господь. І я дякую тобі, я славлю, я прославляю тебе. Дякую тобі безмежно, я поклоняюся і дякую такої подяки щирої за тебе. Це безмежна радість, це безмежна, це не можу словами передати. Безмежна любов, безмежне милосердя, Господь. Я дякую тобі. Я дякую тобі за цих людей, з яких я не знаю, лише знаю їх по голосі. І я дуже, Боже, вірю і дуже прошу тебе. Нехай настане такий час, коли ми всі з'їдемося в Україну, і ми всі зберемося в домі Корнилія, і ми будемо славити Господа Бога, будемо плакати, дякувати тобі, Боже, за мир. І ми по голосі будемо пізнати, що то є Петро, то є Жанна, то є Таня, то є Вова. Я дякую тобі, Господь, бо я знаю, що цей час настане. Дякую тобі, мій Боже. Славлю і величаю тебе. Амінь.